Елеанор Портер, Полліанна, розділ тринадцятий. Випадок у Пентонському лісі. Полліанна вийшла із каплиці, але не попрямувала додому. Вона повернула до Пентонського пагорба. Це був її перший вихідний. Так вона називала дні, у які не потрібно було вчитися шити чи готувати. Але такий він був безрадісний. Дівчинка знала, що її ніщо так не втішить, як прогулянка по тихому, зеленоокому Пенлонському лісі. Незважаючи на те, що сонце пекло в спину, вона почала підніматися крутою стежиною. Та враз подумала, раніше половини шостої мене вдома не чекатимуть, тому я залюбки обійду пагорб і погуляю лісом. Полліанна знала, як там красиво, та сьогодні було ще чудовіше, навіть попри те, що завтра мала відбутися сумна розмова із Джиммі Біном. Жаль, що тих галасливих леді з жіночої допомоги тут нема, міркувала вона, підводячи погляд на клаптики блакитного яскравого неба, які виднілися серед зелених вершечків дерев, освітлених промінням лагідного сонця. Якби вони тільки побачили це все, то неодмінно змінили б рішення, і обов'язково хтось узяв би Джиммі. Зітхнула, цілком переконана у цьому, хоча достатніх доводів не знайшла навіть для себе. Раптом Полліанна прислухалася. Неподалік звучав собачий гавкіт. Вже за мить навперейми їй вискочив песик, продовжуючи гавкати. «Привіт! Цю-цю, привіт!» Дівчинка клацнула пальцями до собаки і поглянула на стежину. Колись уже бачила цього пса. Він був із містером Пентоном. Дівчинка з нетерпінням очікувала, що той підійде, але він не з'являвся. Потім вона уважно подивилась на пса, який, як їй здалося, вів себе занепокоєно. Він уривчасто гавкав і скавчав, ніби подаючи спеціальні сигнали. Бігав стежкою туди й назад. Дійшовши до бічної стежини, кинувся по ній, а за мить вернувся і жалібно заскавчав. «Ей, собачко, ця дорога не веде додому», – засміялася Полліанна, прямуючи по головній стежині. І тут песик наче сказився, почав ганяти туди-сюди, туди-сюди. Між Поліанною і бічною стежкою він увесь тремтів, гавкав, жалісно скавчав.
Кожне здригання його брунатного тулуба і кожний погляд його темних очей були сповнені щирим благанням. Нарешті дівчинка зрозуміла і, звернувшись зі стежини, кинулася за ним. Він миттю метнувся вперед. Скоро дівчинка розгадала його дивну поведінку. За кілька ярдів біля підніжжя крутої скелі нерухомо лежав чоловік. Під ногами Поліанни тріснула гілочка. Чоловік почув шарудіння і повернув голову. Полліанна злякано скрикнула: «Містере Пелтон, ви не поранилися?» «Поранився? Ні. Я просто відпочиваю тут, на сонечку», роздратовано буркнув той. «Ти хоч щось знаєш? Можеш хоч щось путнє зробити?» Поліанні від подиву аж дух перехопило. Вона всі питання сприймала буквально і за звичкою відповідала по черзі. «Ну, містере, я ще не так багато знаю, та й не все можу робити до пуття, але всі з жіночої допомоги, окрім місіс Ровсон, казали, що я здібна. Я почула це від них зовсім випадково». Чоловік похмуро усміхнувся. «Ну, добре, добре, дитя, вибач мене. Це все із-за тої клятої ноги. Послухай-но сюди». Він зробив паузу, потягнувся до кишені, вийняв в'язку ключів, виокремив один і, тримаючи його великим і вказівним пальцями, передав Поліанні. «Іди прямо по стежині. Через п'ять хвилин вона виведе тебе до мого будинку. Підійди до бокових дверей, що під дашком, і відімкни їх цим ключем. Ти знаєш, що таке дашок? Так, звісно, сер. У тітоньки теж такий є. І тераса з плоским дахом. Одного разу я там спала, вірніше не спала, бо мене знайшли. Ех, ох! Добре, коли ти потрапиш у будинок. Іди через передпокій і коридор, і побачиш двері. Посередині кімнати на великому письмовому столі знайдеш телефон. Ти вмієш ним користуватися? Ох, звичайно, сер. Одного разу, коли тітка Полі... Давай ти пізніше мені розкажеш про тітку Полі, урвав чоловік і, спробувавши ворухнутися, скривився. Віднайди номер телефону до Томаса Чилтона. Він записаний на карточці, яка висить на гачку збоку. Принаймні висіла раніше. Ти знаєш, як виглядає телефонна карточка? А вже ж, сер. Мені подобається карточка у тітки Полі. Там стільки дивацьких імен і...
Скажи лікарю Чилтону, що Джон Пендлтон лежить зі зламаною ногою біля підніжжя прямовисної гори Малого Орла. І хай він якнайшвидше прибуде сюди із ношами і візьме на підмогу двох чоловіків. А про все інше він сам потурбується. Скажи, нехай йде тою стежиною, що веде від будинку. Ви зламали ногу? О, містере Пентлтон, який жах! Здригнулася Полліанна. Як добре, що я прийшла. Чи можу я ще вам якось допомогти? Звісно, можеш, але бачу, що ти не поспішаєш цього робити. Перестань теревенити і зроби принаймні те, що я просив, простогнав чоловік. Полліанна обернулась, схлипуючи. Тепер вона щодуху помчала дорогою, боячись спіткнутися об камінь чи гіляку. Дивилася під ноги, а не розглядала синяву неба між кронами дерев. Незабаром завиднів будинок. Дівчинка вже бачила його раніше, але не так близько. І тепер це масивне сіре каміння з колонами на верандах і вражаючим входом майже налякали її. Вона отетеріла, але за мить уже квапно йшла занедбаним газоном поза будинок і опинилася біля бокових дверей під дашком. Її пальці так міцно стискали ключ, що геть оніміли, і дівчинці не зразу вдалося відкрити засув. Насилу великі різьблені двері повільно відчинилися. Полліанна затамувала подих. Незважаючи на поспіх, вона на мить зупинилася і боязко оглянула великий темний зал. Її думки вирували. Це був будинок Джона Пендлтона. Будинок таємниця. Сюди не входив ніхто, крім власника. Будинок, у якому десь прихований скелет. Та попри все, вона, Полліанна, мала сама ввійти у ці страшні кімнати і сповістити лікаря, що хазяїн будинку лежить. Ледь не зі сльозами на очах дівчинка перебігла коридор, не оглянувшись ні праворуч, ні ліворуч. Наблизилась до дверей і прочинила їх. Кімната виявилася великою похмурою, з темними меблями та оббивкою на стінах, як у коридорі. Лише через західне вікно золотий промінь сонця простелив доріжку на підлозі. Він грав на латуні камінних ґраток і нікелевім телефоннім апараті, який стояв на письмовому столі посеред кімнати.
Полліанна навшпиньках добралася до столу. Телефонної картки на гаку не було. Вона лежала на підлозі. Тремтячим пальцем дівчинка провела по колонках із прізвищами на літеру Ч, шукаючи Чилтон. Вже за мить тремтячим голосом переказувала лікарю всі прохання містера Пентона, а потім ще й відповіла на декілька коротких, але слушних питань. Кладучи слухавку, вона полегшено зітхнула. Полліанна зиркнула довкола себе, оглядаючи кармазинові штори, численні стелажі з книгами, брудну підлогу, неохайний стіл і багато зачинених дверей, за якимись неодмінно ховався скелет, і всюди товсті шари пилу. Вона стрімголов метнулась коридором до великих напіввідчинених різьблених дверей. За неймовірно короткий час дівча вже стояло в лісі біля містера Пенлтона. Навіть він, незважаючи на сильний біль, відзначив, як хутко вона справилась. Що сталося? Ти не змогла зайти в дім? Допитувався він. Полліанна зиркнула здивовано. Та ні, ввійшла, я ж тут. Хіба б я змогла повернутися, якби не ввійшла? Лікар сказав, що постарається прибути якомога швидше з чоловіками і всякими необхідними речами. І ще він сказав, що знає, де ви перебуваєте, тож я не чекала його, хотіла підтримати вас. Справді? Сумно усміхнувся чоловік. Не можу сказати, що поділяю твій вибір. Гадаю, ти б могла знайти собі приємнішого співрозмовника. Це тому, що ви такий сердитий? Вельми дякую за відвертість. Саме це я мав на увазі. Дівчинка мило усміхнулася. Ви тільки видаєтесь сердитим, а в душі ви добрий. Звідки ти це знаєш? Запитав, намагаючись зручніше вмостити голову, не потривоживши скалічену ногу. Це ж усім видно. Я ж бачу, як ви ставитеся до свого песика, додала, вказуючи на його довгу худу руку, яка гладила лискучу голову пса, котрий принишк біля нього. Дивовижно, що собачки і котики набагато краще розбираються в людях, правда? Давайте я підтримаю вам голову, раптом запропонувала вона.
Поки дівчинка вмощувала її собі на коліна, чоловік декілька разів скривився від болю і навіть застогнав. Але швидко він переконався, що так йому куди зручніше, ніж на твердому камені. Мабуть, так краще, ледь пробурмотів він. Деякий час вони мовчали. Полліанна глянула на нього, перевіривши, чи він не заснув. Їй здалося, що ні, бо він стис губи, затамувавши біль. Дівчинка ледь не розридалася, коли побачила безпомічним велике сильне тіло містера Пентона. Одну руку зі стиснутим кулаком він відкинув убік, а інша безсило лежала на собачій голові. Сумними вірними очима песик дивився на господаря, боячись ворухнутися. Хвилина спливала за хвилиною. Сонце котилося все далі до заходу, і тіні під деревами ставали густішими. Полліанна тихесенько сиділа, боячись навіть дихнути. Якась пташечка так близько підлетіла до неї, що вона могла схопити її рукою. Потім на гілочці, яка росла майже при самій землі, з'явилася білочка. Вона махнула пухнастим хвостом біля самого носа дівчинки, дивлячись маленькими блискучими оченятами на непорушного песика. Раптом він настовбурчив вушка, жалісно заскавчав і одразу різко цявкнув. Вже за мить Полліанна почула голоси, власники яких з'явилися із-за дерев. Троє чоловіків несли носилки та інше причандалля. Найвищого серед них, гладко поголеного чоловіка із добрими очима, дівчинка впізнала. Це був лікар Чилтон. Він з усмішкою наблизився до неї. «Ну що, маленька леді, граєтесь у медичну сестру?» «О, ні», – засміялася та. «Я лише тримаю голову, ліків у мене немає, але я рада, що опинилася тут». «Я також», – кивнув лікар і зайнявся потерпілим.